Колотнеча зчинилася сьогодні в обід у Придніпровській територіальній виборчій комісії. Її члени саме завершували поточну роботу. Як до них нагодилися одіозні кандидати в депутати Валерій Воротник і Володимир Мамалига, а також кілька свободівців на чолі з очільником обласного партосередку Юрієм Ботнаром. Вони здійняли галас і заважали роботі комісії, каже її голова. Самі ж візитери пояснили свою появу підозрами на фальсифікації. Тервиборчком, на їхню думку, працює задовго. Голова ж комісії пояснює це некомпетентністю працівників ДВК. Ті увагу зосередили на президентських виборах, а протоколи по місцевих почали звозити тільки в понеділок зранку, та й то з неточностями.
Прошу тиші, на якого Одарича, я вас прошу, замовчіть.
Мені похеру ваш Одарич. Руслан, віриш? Мені треба, щоб не вкрали у нас голоси.
Уже все пораховано. Електронний варіант уже відправлений у міськвиконком. Змінити ніхто нічого не може. Всі бюлетні, складені у приміщенні, опечатані, знаходяться під постійною охороною. Не хвилюйтеся, ні в кого, нічого ніхто не вкраде. Поки сьогодні не прийшли представники «Свободи», робота була спокійна і тиха. Усі сиділи мовчки і бачили, що ми працюємо. Не гуляємо, а працюємо.